першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року два товариша по гуртожитку Григорій Москаленко, родом з Одеси, і Віктор Кукса, родом з Київщини, на даху Київського інституту народного господарства, нині КНЕУ, встановили жовто-блакитний прапор. Це був зухвалий вчинок в часи московсько-радянської окупації. Місце було обране з огляду на те, що в тому районі вранці московсько-радянським окупаційним режимом формувалися колони демонстрантів для участі в комуністичній пропагандистській акції. Жовто-блакитний прапор був пошитий з двох жіночих шарфів. З грошей Українська Народна Республіка скопіювали національний герб, вирізали його з чорної матерії і нашили на прапор. Друкованими літерами, чорнилом на прапорі було дописано: «Ще не вмерла Україна, ще її не вбито». Д П У. Москаленко стояв на сторожі біля пожежної драбини з самопалом, Кукса виліз на дах, зрізав кухонним ножем червоний прапор і натомість прив'язав синьо-жовтий. О шістій годині тридцять хвилин двірник інституту під час огляду території помітив синьо-жовтий прапор і повідомив адміністрацію навчального закладу. Ті викликали представників міліції. На виклик прибув співробітник Московсько-радянського комітету державної безпеки, який забрав полотнище червоного та синьо-жовтого прапорів. О десятій годині тридцять хвилин до інституту прибула слідча група з криміналістом і оглянула місце, склали протокол та порушили кримінальну справу за посягання на територіальну цілісність Українська Радянська Соціалістична Республіка. В інституті спецслужбами московсько-радянського режиму був посилений студентський склад сексотами та проведенню письмових диктантів серед студентів, щоб виявити почерки, максимально наближені до стилістики напису на синьо-жовтому прапорі. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вжиті заходи дали позитивний результат, слідство вийшло на організаторів вивішування синьо-жовтого прапора. Григорій Москаленко та Володимир Кукса були заарештовані московсько радянськими окупантами двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року та на закритому засіданні суду були визнані винними у проведенні антирадянської агітації і пропаганди та у виготовленні та зберіганні вогнепальної зброї, якою назвали самопал Москаленка, яким він планував віддякувати сторожа. Окупанти Москаленку присудили три, а Куксі два роки ув'язнення в московсько-радянських концтаборах. За часів незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пострадянські суди і прокурори відмовили в повній реабілітації українських патріотів через наявність в справі зброї, тобто самопалу, який зброєю навіть не був. вісімнадцятого березня дві тисячі другого року в Києві створено громадський комітет за реабілітацію першотравневої двійки, який поставив за мету домогтися повної реабілітації Москаленка і Кукси.
Під тиском громадськості лише у дві тисячі сьомому році вони були реабілітовані Верховним судом України. За рік до реабілітації, указом президента України обоє були нагороджені орденом за мужність і ступеня. шістнадцятого листопада дві тисячі шостого року на будівлі вишу, над якою у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році було піднятий жовто-блакитний стяг, встановлено меморіальну дошку в пам'ять про геройський вчинок Кукси та Москаленка. У дві тисячі шістнадцятому році Кукса нагороджений орденом Свободи від президента України за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм.